Зліва – дитячий садочок, справа – п'ятиповерхівки та спортивний майданчик, а по центру – сміттєві контейнери. Місцеві мешканці просять їх перенести якомога далі від їх осель. Місцева влада на звернення людей не реагує, тому вони звернулися до народного контролю. Ось цей майданчик для сміття на Привокзальній 10, що у Знам'янці, стоїть вже більше двох десятків років. За ці роки контейнери не оновлювалися, стали старі та діряві, а сміття розлітається по усьому двору.
В советское время, может быть, не было этих пакетов в таком количестве или пластиковой посуды, которая легкая, разлетается, разносится ветром. То есть эти контейнеры, они морально и материально устарели уже давным-давно.
Вечором ще візьмуть і підпалять. Цей дим, оцей сморід, оце все ми у нас.
Щодня через ці контейнери ходять вихованці дитячого садочка «Теремок». Таке сусідство їх батькам не до вподоби.
Від садочка, звісно, тут дуже близько, звісно. Хіба що туди може перенести на ту сторону, начебто немножко далі було б. Це нецелесообразно, не дуже хорошо, звісно.
Місцеві оббили пороги чиновників, мають кіпу відписок та усе марно.
Переписка очень, как бы, то есть пока пытаемся сделать в рамках закона.
Ага.
Нет, мы просто ее перенесем туда. Это, понимаем, мы хулиганство, это некрасиво, но когда нас бросили, мы же тоже люди.
Саме. У міській раді кажуть, не проти переносу контейнерів, нині ведуть перемовини із сусідніми ОСББ.
Там, на тих умовах прийняли рішення.
Ми підтримуємо, так.
Ми рішення виконкому спершу ми підтримали 10-й будинок, але коли піднялися інші будинки, то це ж питання треба все ж таки вивести із конфліктної ситуації.
Да.
Це питання воно розглядається. Я думаю, що все ж таки ми знайдемо спільне порозуміння між мешканцями.
Запропонували, тому от, що давайте, якщо так, ставте коло кожного свого будинку, закривайте контейнери. І сьогодні ми на цю тему ведемо переговори.
Встановлення контейнерів біля кожного будинку вже підтримали керівники двох ОСББ. Народний контроль прослідкує, чи підтримують цю ініціативу ще два будинки. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.